Чого ці матраци так компактно скручені, а ці ні?
Це матраси українських виробників, це матраси турецького виробника. Все максимально просто. Їх скручують і вакуумують. Це повноцінний матрас, коли ви його розкриваєте. Їх скручують і вакуумують для дешевшої доставки в Україну, тому що він імпортується. Це ж український виробник. Тут якби про доставку ніхто не думає, їх не вакуумують і не скручують, але е, якщо вам треба, треба по місту доставочка, вона в нас безкоштовна по Києву, а відправка новою поштою такого матраса десь дві тисячі. За таку відправку ми платимо самі. Тут виходить сімсот-вісімсот гривень за двохспальний матрас, який ми сплачуємо, вам платити не потрібно. Тому, коли обираєте матрас і дивитесь на трішки дешевший варіант, умовно на дві тисячі гривень дешевший українського виробника, ви потім заплатите за доставку ті самі гроші. Каталог усіх матрасів на сайті SOLOHA крапка ю а, ми продаємо різні. Е, перевага українських, там тут є бюджетна серія, тобто тут можна двохспальний матрас і за сім, і за вісім тисяч знайти. Тут же двоспальні почнуться якісні десь тисяч від дванадцяти-тринадцяти. На SOLOHA крапка ю а заходьте, обирайте, все можна взяти в оплату частинами, в шапці профілю телефон для зв'язку.